22 лютого депутати зібралися на чергову сесію Луцької міської ради. На порядку денному майже 150 питань. Серед основних – економічний план, зміни до бюджету та звіт правоохоронців. Першочергово перед обранцями громади прозвітували представники правоохоронних структур, прокуратури та поліції. Зокрема, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик поцікавився у керівника Луцької окружної прокуратури щодо справ із чорними реєстраторами, адже у місті чимало квартир на перших поверхах багатоквартирних будинків були незаконно переведені під комерцію.
У нас були впроваджені кримінальні провадження щодо посадових осіб, реєстраторів Куклинської, так званої Куклинської сільської ради Маневицького району, які займалися зміною цільового призначення приміщень, відповідно неправомірною реєстрацією об'єктів нерухомості. На даний час одне з таких кримінальних проваджень знаходиться в суді і розглядається по суті. Ну, на даний час ще рішення суду з даного приводу немає.
Крім того, актуальним питанням залишається і боротьба з наркоманією, домашнім насильством та порушенням комендантської години.
Як в місті Луцьку дотримується режим комендантської години, чи є порушення, скільки порушників виявлено, ну, взагалі, що з ними потім далі відбувається?
Період запровадження комендантської години було складено 48 постанов. Це постанови, які стосувалися адміністративного характеру по 182 статті і складалися відносно громадян, які порушували тишу в місцях громадських.
Відповідаючи на запитання депутатів, керівник Луцького районного управління поліції Анатолій Близнюк зазначив, що поліція продовжує боротися із низкою злочинів, зокрема щодо наркоманії та протидії домашньому насильству.
За рік в громаді виявлено більше як 3200 заяв та повідомлень про домашнє насильство. Також 646 осіб за домашнє насильство перебувають на профілактичному обліку. Ну, перш за все, я хочу зауважити на ці великі цифри, і дуже добре, що ми в місті маємо програму з протидії насильства і проводимо подальшу роботу, бо це великі цифри за рік. Але до вас запитання. На корекційні програми було відправлено 0 осіб. Скажіть, будь ласка, чи існують ці програми? Якщо так, то чому не відправляєте? Яка ситуація з кривдниками, з роботою з кривдниками і з корекційними програмами?
Звичайно, вони програми існують, але таких результатів, які подали щодо змоги в цій програмі приймати тих кривдників чи участь, то виявлено не було.
Також депутати підняли питання і про індустріальний парк. Нині Луцька міська рада уже має кілька варіантів, де його можуть збудувати. Однак існує і кілька проблемних питань, які можуть виникнути при будівництві.
Ми з колегами на бюджетній комісії, коли підтримали ваш проект рішення, В мене було питання до вашої заступниці, яка доповідала з приводу індустріального парку. Я отримав відповідь, що є зараз на сьогодні вашим департаментом опрацьовується 10 гектарів землі в Княгининку. Там є певні складнощі, що важко туди підвести комунікації. Але більше деталей ми не почули на комісії. Було сказано, що ми їх почуємо на сесії.
Ми знайшли певну кількість земельних ділянок, яка дозволяє нам розглядати дану територію. Вартість підведення комунікацій до такого інвестиційного парку може бути дуже дорогою, тому що необхідно щонайменше забезпечити електропостачання, необхідно забезпечити водопостачання, каналізація, інші мережі, під'їзди і так далі, і так далі. Тому після комплексного аналізу цього питання буде прийнято рішення. Разом з тим, паралельно ми пропрацьовуємо окремі території, значить, села Прилуцьке.
Надалі фахівці проведуть комплексний аналіз, аби обрати, який варіант буде кращим для розміщення індустріального парку. Не менш дискусійним питанням була історія довкола гостинного двору Прайзлерів. На сесійне засідання винесли питання про затвердження пропозиції про здійснення державно-приватного партнерства.
Таке державно-приватне партнерство повинно створювати комфортний громадський простір у внутрішньому дворику будівлі по вулиці Кафедральній, 4. Як варто розуміти цей термін? Тобто у внутрішній дворик буде допущено широку громадськість?
Історичне значення цієї будівлі, там був заклад, який є в загальному доступі. Ми його маємо намір зберегти. Тому так, в цей двір можна буде зайти громаді нашого міста.
У вас є варіант продаж, вказана більш-менш якась конкретна сума, яка може надійти в бюджет. Є варіант оренда, вказана сума, яка може надходити в бюджет. Але от якраз у випадку державно-приватного партнерства я для себе не знайшла, що отримує бюджет. Тому я хочу почути цю цифру.
Ну, зауважу лише, що одна й друга сума, яку ви назвали, є мізерними в порівнянні з тим, що може принести нам повноцінне функціонування такого закладу в старому місті. Там є, і це неможливо прописати в техніко-економічному обґрунтуванні, бо не відповідає вимогам до техніко-економічного обґрунтування. Так от там є, давайте їх назвемо, додаткові прибутки, які будуть виникати з сплати податків і, саме головне, з туризму.
Відомо, що Луцька міська рада планує оголосити конкурс та передати у державно-приватне партнерство гостинний двір інвестору, який за свій кошт має відновити історичну будівлю та відкрити там власний бізнес. На сесії керівник департаменту економічної політики зазначив, що це лише початок цього шляху, тому громадськість може впливати на рішення міської ради на всіх етапах майбутніх рішень. Також на сесії міської ради оголосили питання щодо вартості проїзду у громадському транспорті в приєднаних громадах.
На думку мешканців громади, вона є несправедливою.
Як ви бачите врегулювання транспортних сполучення з нашими селами, які до нас приєдналися? Адже все ж таки мешканці зверталися і будуть звертатися про, щоб був хоча б якимсь чином одинаковий розподіл по вартості. Через те, що в Рокині можуть заїхати з Луцька в Рокині мешканці за 26 гривень і мати там, зараз я навіть точно скажу, 28 рейсів в день. А, наприклад, вже в Кульчин-Клепачів вартість сягає до 40 гривень і там взагалі рейсів 7-8 в день.
Що пропонує, зараз вже апробовує Департамент економічної політики, оці, давайте назвемо їх соціальні маршрути, ну, давати як навантаження до більш вигідних маршрутів, щоб перевізник, який має серйозний маршрут або серйозну відстань по нашому місті на центральних вулицях, одночасно доїжджав до віддалених населених пунктів, не заробляючи фактично нічого там. Але основна проблема, яка заважає нам налагодити цей рух, це приміські і міжміські маршрутки, які їздять фактично по всіх центральних вулицях і проспектах нашого міста, висаджують і забирають пасажирів і таким чином стратегічно порушують логістику руху.
Також Борис Смаль зазначив, що загалом перевізник формує тариф з урахуванням різних факторів, такі як стан доріг, вартість пального і середньостатистична кількість пасажирів, яка є на цьому рейсі. Всі ці фактори формують ціну, тому поки що фахівці Луцької міської ради шукають шляхи вирішення цього проблемного питання.